І так, всім привіт. Сітроен, радіатор Сітроен берлінго. Та блін. Ось тут є 25. Та йо пере СТ. 25.013 тут. Не знаю, вам видно, там не видно. Вирішив подивитися, що з ним не так. З цим радіатором. Ось кришка від нього. Валіо, тут є дата, коли вона. Коротше, що тут якісь наки, по-перше. По-друге, ось під цим пластмасовою резинкою вона вся в окислі. Коротше, що на Сітроенові почало бігти охолоджуюча рідина, тут окисли. Отут мала бути ця резинка, а під нею окислів повно. І воно так попід резинкою продавлювало. То я вирішив розібрати, подивитися, чи можна його відремонтувати. Ну, типа викарбати окисли, заклеїти якимось герметиком і запакувати назад. Це скоріше за все, що неякісний антифриз. Брат заливав якийсь антифриз, купив на базарі. Я йому казав, що це херня, нахрена ти його міняв. Получилося як? У нього впав рівень антифризу, я йому кажу, він мене питає, що робити. Я йому кажу, долий води. Він: ні, давай поміняємо. Купив якийсь антифриз. Да, воно тут по краях ось. Тут по краях слабо, а по саме більше з якоїсь одної сторони та ще й по центру. Ну, коротше, якщо тут ніяких цих немає, як воно, раковинів, то все просто почистити. Резинка була, бляха, вітер зірвався. Резинка ось тут була так. І загнуто. Розгинається дуже легко. Що саме цікаве. Що розгинається я цими. Де це воно? Ось такою штукою розігнув, так почіпляв. Тут, по-перше, що якесь болото, не знаю. Чи це вже після того, як він знятий, набралося цього болота, чи це там воно якесь було болото всередині. Ну, коротше, отаке. Ну, радіатор, не знаю, чи забитий. Тут такі соти плоскі.
Ну, коротше, ковираю. Ось така причина, що текло. Антифриз роз'їв. Під'їв алюміній, напевно, чи що. Получилися маленькі пори і почало воно більше і більше роз'їдати і пускати. Ну, воно не бігло, ну вже пускало. Ну тут під резинкою повно, повно ось цього, якогось як накипі. Тобто вона по кругу, не було такого місця, щоб воно було сухеньке. Тут ось взагалі якась як дірка. Да. Ось тут в резинці взагалі якась як яма. Не знаю, чи це окислами так видавило, чи там воно косяк із завода. Мабуть, десь ось тут. Да, тут ось накипі повно. Короче, непонятно. Може, воно з завода десь якісь маленькі косячки є, а потім періодично, бо бачив я, що це не єдиничний випадок такий, що в Сітроенів цих і Peugeot протікають радіатори. Може, воно. Або алюміній якийсь не такий. Алюміній дуже м'ягенький, може, якийсь алюміній не підходящий, або косяки з резинкою, що вона не сильно пристає, і тоді получаються такі нюанси. Тут таке відчуття, наче як чимось було покрашено оцього. Алюміній типу покрашений, бо ось тут роз'їло, то алюміній такий, він не як наче краска оце. Я так розумію, що воно було покрашено. Краску підірвало. І все, і понеслося. Ладно, на цьому все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.